Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми отримали з вами півзахисниць та півзахисників року. Чергові неймовірні картки, про які ми з вами сьогодні поговоримо. Також розглянемо актуальний контент, С Б Ч і цікаві завдання. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, то не забувайте підписуватись. Майже, майже ми пробили ці п'ять тисяч підписників, про які я вам завжди нагадую, але, можливо, саме ви встигнете зробити це або станете ювілейним, тож буду вдячний за підписку. Ну і якщо вам такий контент до вподоби, то також підтримайте. Наразі намагаюся зробити для вас відео з оглядом контенту кожного дня, не як ми звикли там один раз на два-три дні, тому що контенту багато, зворотнього зв'язку від вас багато, підтримки багато, тож ми з вами рухаємось надалі разом. Давайте розпочинати з е, контенту саме С Б Ч. І е, тут у нас Daily Login Upgrade, це те, що потрібно виконувати завжди спокійно, швидесенько, підтвердили кожного дня. Не забувайте, тому що, повторююсь, ви можете профукати гарні пакетики, за які можна отримати або зловити картку гравця Team of the Year або Team of the Year Icon, вони там також шалені. Тепер давайте переходити до... От ви ж бачили, я, за... я, я робив тільки що це з фаворитів, з улюблених. Чому воно все в мене злетіло знов? Переходимо до наступного контенту. В нас оновились вісімдесят три ікс п'ять нападники. І ви можете зібрати також тричі, закінчується воно вже сьогодні для вас, перед контентом. Тобто ви мусите це виконати до двадцятої нуль нуль за київським часом. І ні, не треба їх відкривати. Багато запиталися в чаті, тому що тут зараз TOTY не падають. В нас TOTY півзахисники. Зібрали, поклали і відкриваєте вже в цей четвер, коли буде вся команда і номінанти в паках. Так само оновились вісімдесят три ікс десять і вісімдесят чотири ікс п'ять, але тут же up to you. Я їх збираю і відкриваю, просто крафчу собі fodder, так само, як і вісімдесят плюс Player Pick. Окрім того, ми отримали draft token upgrade, шість і вісім тисяч монет, по-моєму, там вісімдесят другий рейтинг. Не буду заходити, бо знов злетить, але із цим token upgrade пов'язані завдання, тому я раджу вам збирати, і навіть якщо ви не дуже гарно граєте онлайн, перший раунд, другий раунд зараз пройти не важко, бо всі грають саме в цей режим. Тож, банально кількістю спроб ви можете також все діло це все виконати. Також, друзі, ми отримали чергову цікаву рулетку. Я її вже виконав. Хто мені впав, ви зможете побачити в нарізочці. Я скамився з пацанами так само. вісімдесят вісім плюс базова.
Thunderstruck, вона ж A C D C, або Winter Wild Card ікона один з трьох. І це дуже цікаво на перший погляд, тому що тут не буде вісімдесят сьомих, купи скаму просто, вони відрізали. І відповідно, навіть коли це буде пік Габела, то є сподівання, що хоча б одна картка, яка зможе вам якось склад потрапити. Так це чи ні, побачите в нарізачі. Ми, звісно, сьогодні з хлопцями на стрімі збиралися, крутили. Якщо вам цікаво, то приходьте, ми на твічі зараз стріми проводимо. Я думаю, ви знаєте всі посилання, вони є в описі до цього відео, тож можна крутити з нами, в нас там весело. Тепер переходимо до гравця, точніше, гравчині, як буде українською, гравець жіночого полу. Алекс Морган. Це в нас історія, не флешбек, який нам обіцяли. Втім, рейтинг дев'яносто другий. Виглядає нібито і флешбек. І чотири skill moves, п'ять weak foot. Дуже непогана картка. High medium work rate. Подивіться на ці статистичні показники. вісімдесят восьмий pace. Замало, скоріш за все. Удари дев'яносто два, то є топ. Лонгшоти тільки тут заслабкі. вісімдесят четверті передачі. Ем, короткий пас, довгий пас, окей, але немає підкрутки. Дріблінг дев'яносто перший. Слухайте, мені здається, намальовані якось стати. Ну, типу, наче все непогано, але коли детально розглядаєш, то всюди є величезна якась габела. Ну, що таке баланс сімдесят і agility вісімдесят шість, реакції вісімдесят п'ять, але composure дев'яносто чотири. Захисних здібностей майже немає, є гра головою дев'яносто, і фізичні здібності, вау, сила вісімдесят шість, jumping дев'яносто шість. Цікава картка. Playstyle плюс на finesse, Power Shot звичайний, тікі-така і на ball control всі плейстайли і на трівело. А, незрозуміла мені картка, але Futbin каже мені, що лише дев'ятнадцять відсотків лайків, тому що ціна п'ятсот тисяч монет. Ну які п'ятсот тисяч монет? Це смішно. А, я зрозумів, чому вона буде історія, а не флешбек. Тому що, як я вам і казав, коли її зливали, її не було у TOTY, бо жінки тільки з'явились в Ultimate Team. Який може бути флешбек? Це хоча б логічно. Хоча, ну, картка виглядає як ніби флешбек. Вона краще по на рейтингу, аніж Альфонсо Девіс. Я не раджу вам це збирати, чесно, тому що, мені здається, overprice просто неймовірний. Тепер переходимо до розділу із завданнями. І тут я вам казав нас, та, цей токен драфт ви отримали. Тож, можна так само, використовуючи цей токен драфт, відігравати драфти і залутати купу пакетиків. вісімдесят три ікс десять як остання нагорода. Так само ем, Winter Wildcards Dumfries. І де він? Ось він. Данте або Данте, як буде правильно. Ага, я не можу його переглянути, ер три не працює. Це TOTY номінант.
Бачимо дизайн, такий самий як був в Граніта Джакі. вісімдесятий pace, вісімдесят дев'ятий defending, вісімдесят дев'ята фізика. З того, що я пам'ятаю, в нього має бути єнот, якого чомусь ми тут не бачимо на картці. Зараз я на футбіні перевірю. І так, пейсу небагато. Да. А, ні, в нього блок. Блок плюс, єнот є звичайний. Є long ball передачі, bruiser і aerial. Як безкоштовна де-факто картка, виглядає непогано. Pace вісімдесят, але, слухайте, у Ван Дайка теж сімдесят восьмий. Я пам'ятаю, що люди дуже сильно е, хвалили його е, версію Trailblazer вісімдесят шостого. Його досі немає на маркеті, бо він може бути в еволюції там дев'яностий. І з сімдесят п'ятим пейсом. Уявіть, а тут вам дають вісімдесятий pace просто за драфти. Мені дуже подобається. Якщо чесно, ну, типу, бюджетний склад і, ну, картка непогана. Чому б ні? Тінь кинули і подивіться, як він буде себе взагалі показувати. Ну і ще пакетики, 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 вісімдесят ікс десять, вісімдесят одинадцять ікс одинадцять. Треба виграти десять матчів в онлайн-драфтах. Як я вам і кажу, банально за рахунок кількості ви можете це зробити. п'ять драфтів, у вас там п'ять чи шість ес бе че, по два матчі в середньому, плюс може у вас там ще якісь жетони драфту завалялись. Тому я б обов'язково виконував і думаю, що це не буде для вас надто важко. Друзі, також ми отримали нову еволюцію, але з нею і з командою пропоную, як завжди, розбиратись на футбіні. Нова еволюція має назву TOTY Unsung Hero, і ми бачимо сімдесят п'ять тисяч монет або триста п'ятдесят FIFA Points, і я вже бачу, що це якась габела. Рейтинг вона дає, але при максимальному пейсі сімдесят дев'ять ми отримуємо pace плюс шість. Тобто, це скільки максимум? вісімдесят п'ять може бути, да? Давайте глянемо Evolved Players. Ну, тут у всіх мало пейсу. Адамс хіба непоганий з Борнмута. До речі, Адамс виглядає окей. Все інше таке напівфодор. Ну да. Отакий Тайлер Адамс. Слухайте, ну за сімдесят п'ять тисяч монет. Я не знаю, напишіть мені свою думку. Якось здається мені, що не те трошки. То вже минулі там були прикольніші картки, там був pace по дев'яносто. А тут, чи будуть вони на них бігти, я не знаю. Ось вам Данте, подивіться, будь ласка, на Данте. І, ну, еволюція чисто суто для галочки. Я подивився українців, але тут лише Судаков з пейсом буде більш-менш. І, можливо, треба шукати мікси, але з ними треба заморачуватись. Плюс я чув, що оці лайфхаки, коли ви одну еволюцію не довиконали, потім почали виконувати другу, і у вас це все діло якось плюсується, воно зараз не працює. Тому Треба дочекатись офіційної, скажімо так, інформації. Тепер давайте дивитись Team of the Year картки, і в нас півзахисники. Розпочнемо з них. Джуд Беллінгем, якого немає на маркеті за шість мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч монет. Хотів я сказати, шалена анімація. Я не знаю, як воно в грі, але тут йому чомусь на футбіні обрізали руку. І тут також. Хоча тут вона виходить. Друзі, хто ловив вже? Я бачив в чаті в Телеграмі, напишіть, чи виглядає вона таким чином. Ну, це неймовірна картка, що я ще можу сказати? Єдине, що я не розумію, йому не апнули зірочки, не дали чотири п'ять. Тобто стати дали, зірочки ні, і це дивно. Ну, а так, все по дев'яносто, окрім ударів вісімдесят вісім. Просто жесть. Кевін Де Брюйне, дев'яносто шостий рейтинг, такий самий, як в Джуда Беллінгема. І тут, як завжди, в Кевіна pace не ідеальний, вісімдесят п'ятий, але передачі дев'яносто восьмий. До речі, дивно, в них однаковий рейтинг, а в Беллінгема, ну, краще реально, на, на рівень картка краще. Подивіться навіть самі, порівняйте. Втім, кей ді бі має чотири п'ять, ну, але і ціна три і сім мільйона монет. кей ді бі, він завжди в TOTS, він не змінюється, напевно, ніколи. А оцей парубок, Родрі, він, ну, дуже здивував ці версії FIFA, точніше E A, які нарешті почали йому давати грабельні картки. Ну, насправді п'ятдесят вісім пейсу на базовій картці E A, ну це просто знущання. Тут три мільйони монет, коштує його TOTS, чотири чотири зірочки, і подивіться, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто п'ять defending і дев'яносто третя фізика. Плейстайли в нього bruiser, але з того, що я чув, він не дуже там адекватно працює, а от press proven це дуже файно. На передачі, блок, вау, power shot, ну це неймовірно. Це, напевно, найкращий опорний півзахисник в грі тут і зараз. Це і логічно, в принципі, це TOTY. Баланс йому апнули з дріблінгом, да, відносно цієї картки. Ну да. Неймовірна робота, дабл ю ві ді ей, шалена картка. Якщо ви раптом зловили, я думаю, ви отримуєте endgame центрального півзахисника опорного. Тепер давайте переглянемо дівчат. Тут у нас Алексія Путияс, Путияс, як там правильно читати, поправте мене. І її нема теж на маркеті. чотири мільйони сімсот п'ятдесят тисяч монет. Я її намагався снайпити, але, на жаль, не купив. Пару карток бачив, не зміг купити. Ну тут п'ять п'ять. Тут подивіться, first touch та finesse shot, ну це просто вбивця. Стати неймовірні. дев'яносто сьомий дріблінг, дев'яностий pace, дев'яносто п'ятий удар. Ну, картка краще за кей ді бі. На атаку, напевно, краще за Беллінгема буде. Саме на атаку. Жесть. Так, о, далі в нас Бонматі. Айтана Бонматі. Ну да, Бонматі коштує п'ять мільйонів. Уявіть собі, скільки буде Алексія. Бонматі чотири п'ять. І теж, як box-to-box, дев'яносто восьмий дріблінг. дев'яносто восьмий. Неймовірні картки. Дівчатам намалювали неймовірні картки. Але є і фодерна. Ну, <laughs> фодерна, скажімо так, більш бюджетна версія. Це в нас о, Лена Обердорф. чотири чотири зрачки, medium high work rate, але подивіться, pace. Це, напевно, Канте, да? Тільки дівчина. Розподілення пейсу, як в Нголо, захист шалений, навіть фізику їй намалювали. І сто сімдесят чотири сантиметри зріст. Слухайте, я заради цікавості перевірю, вона навіть вище за Канте, да? В Канте, бачите, розподілення пейсу таке саме. сто шістдесят вісім, да, вона вище за Канте. Це буде мета опорний півзахисник, до речі, півзахисниця. Я, можливо, навіть хочу на ній потрейдити. Мені здається, make sense. Тому що стати неймовірні, що тут їй пропонують? Shadow давати? Да, pace максимальний майже буде на Shadow, захист максимальний, а фізика в неї і так є. Подивіться на ці статистичні показники. Футбін малює дев'яносто п'ятий рейтинг на позицію опорного півзахисника, і я повністю з цим погоджуюсь. Друзі, отака команда, частина друга. Ну, нема чого казати, це TOTY. Так, напевно, і має бути. Це мають бути найкращі картки в грі. Це логічно. Головне, щоб їй наступним промом це все діло не заруїнили. Давайте поговоримо про маркет трошки. У нас є часу, тому що контент насичений, да, але його, можливо, не так багато, як могло бути. І оцей хлопчина, ми пам'ятаємо з вами, Virgil van Dijk, мені подобається. Я собі набрав по сімдесят тисяч багато. Можливо, штук шістдесят. Як я і казав, я чекаю на ціну саме сьогодні. Так, він був в п'ятницю шістдесят п'ять. Був, був такий коридор. Але а, краще better safe than sorry. Я часто так кажу. Тут краще купити на п'ять тисяч дорожче, аніж купити його по шістдесят п'ять умовно, да, а потім вийде якась еволюція на центральних захисників, або і є щось на бакапорять, і буде цей Ван Дайк коштувати там, не знаю, як фодер. Така ймовірність завжди існує. Тут далі питання, чи він буде overinvest? Так. В нього заходять всі зараз. Але давайте переглянемо отут, що було. Коли в нього була Winter Wildcards картка, яка один і вісім мільйона монет коштує, то він був дев'яносто дві тисячі монет тут на паніці, бачите? І потім він виріс за тиждень, саме за тиждень. Чому це важливо? Тому що його тиждень не було в паках, і він виріс максимально під наступну вікенд-лігу. Тому, якщо купите, то моя вам порада, тримайте його умовно там до четверга аж наступного тижня. Бо його в паках не буде, всім потрібен Ван Дайк. І поки вийдуть інвестори, то треба, щоб всі продали спочатку, да, а потім через відсутність суплаю картки на маркеті почався ріст. Я думаю, що отакий план, такий мій план. Чи може і його заруїнити? Звісно, але йти зворитися. Я беру собі Ван Дайків, я вже взяв. Також я вам раджу не забудьте зробити, може, по ставці навіть, перший, другий по мінімалці. Тому що сьогодні в понеділок на нас мають прийти апгрейди ліг.
І люди, скоріш за все, відкривати будуть їх мало, тому що не вся команда в паках. Я не знаю, чи буде це чи ні. Це зливав нам FIFA Trading Romania, що ми отримати маємо саме апгрейди ліг в понеділок. Ось десь тут його був пост. Ось він, бачите? Ні, стоп. Да, Leagues upgrade should come on Monday. Це FIFA Trading Romania підтвердив. Він рідко помиляється. Тож, люди будуть крафтити, а цей fodder буде зникати. Тому низький fodder можна прикупити. Стосовно інформів, інформи по двадцять п'ять, я казав, двадцять шість купівля. Вони, в принципі, спрацювали, тому що вони по тридцять йшли сьогодні під контент. Але зараз вони знов впали, двадцять п'ять двадцять сім. Я думаю, що якщо в двадцять п'ять впадуть, це буде непогана ціна. Мені подобається. Отак от, друзі, стосовно карток в склад. Ми наближаємось, я думаю, що буде відео перед п'ятницею, можливо. Тому що тоді я вже буду краще розуміти, що відбувається, деякі тенденції, бо багато що залежить від E A. Умовно, немає Белінгема на маркеті, вони йому не фіксять максималку. Тоді це впливає на його інші картки, да? Вони десь там ростуть, або цей гліч з монетами, або ще щось. У нас може багато чого змінитися, ми про це все діло окремо поговоримо, але трошки пізніше. Сьогодні ввечері чекайте нарізочку з неймовірним піком на ікони, першу частину. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.